Вітаю поціновувачів математики. Розв'язуємо номер вісімсот тридцять п'ять. Розв'яжіть рівняння. Перше має вигляд х мінус три в квадраті дорівнює два х мінус три. Бачимо формулу квадрат різниці, отже будемо розкривати дужки. Квадрат першого х квадрат, далі повинен йти подвоєний добуток першого на друге. два на три – шість та на х – шість х і плюс квадрат другого три до квадрату – дев'ять. Оскільки ми маємо квадратне рівняння, доданки з правої частини я перенесу вліву, змінивши знаки. Зводимо подібні доданки. До х квадрат подібного не було, переписали. Мінус шість х мінус два х отримаємо мінус вісім х. Плюс дев'ять плюс три отримаємо плюс дванадцять. Дорівнює нулю. Нагадую формулу дискримінанта. B квадрат мінус чотири а це. Робимо підказочки. Перед х квадрат мається на увазі одиничка, це наш коефіцієнт а. Перед х коефіцієнт мінус вісім, це наш коефіцієнт b. І коефіцієнт с, бо вільний член у нас число дванадцять. B квадрат мінус вісім до квадрату, мінус чотири помножити на один та помножити на дванадцять. Мінус вісім до квадрату – шістдесят чотири. чотири на дванадцять – сорок вісім. Віднімаємо, отримуємо шістнадцять. шістнадцять є корінь чотири, отже наше рівняння буде мати два розв'язки, два корня. Нагадую формулу х перше – це мінус b плюс корінь з дискримінанта поділити на два а. B у нас було мінус вісім і мінус по формулі, отже плюс вісім. Плюс корінь з дискримінанта чотири поділити на два помножене на один. вісім плюс чотири – дванадцять других. дванадцять поділити на два – шість. Перший корінь маємо. Х друге по формулі відрізняється лише знаком перед дискримінантом. Отже, мінус b – вісім, мінус корінь з дискримінанта мінус чотири поділити на два а. вісім мінус чотири – чотири поділити на два – два. Маємо два корня – шість та два. Друге рівняння. три в дужечках х плюс один в квадраті дорівнює два х плюс два. Спочатку я розкрию формулу, тому трієчку залишаю, дужки залишаю. Квадрат першого плюс подвоєний добуток першого на друге плюс квадрат другого дорівнює два х плюс два. Тепер розкриємо дужки, перед якими множник три. Отже, кожен доданок в дужках множимо на три.
А доданки два х і два з правої частини заберемо в ліву, змінивши знаки. Зводимо подібні доданки. До трьох х квадрат подібного не було, переписали. шість х мінус два х – чотири х. три мінус два – одиничка, дорівнює нулю. Перед х квадрат коефіцієнт А, перед х коефіцієнт Б і вільний член С. Отже, будемо шукати дискримінант. Дискримінант дорівнює b в квадраті, чотири до квадрату, мінус чотири помножити на три помножити на один. чотири до квадрату шістнадцять, чотири на три – дванадцять, віднімаємо. Корінь з чотирьох існує, він рівний двом, отже будемо мати два корня різних. Формулу для коренів переписувати не буду, одразу буду підставляти. Мінус b мінус чотири плюс корінь з дискримінанта два поділити на два а, два на три. Мінус чотири плюс два мінус два, два на три – шість, скорочуємо, мінус одна третя. Х друге дорівнює мінус b мінус чотири, мінус корінь з дискримінанта поділити на два а. Мінус чотири мінус два мінус шість, два помножити на три – шість, мінус шість ділимо на шість, мінус одиничка. Отже, маємо два корня, мінус одна третя та мінус один. Третє рівняння. Х плюс три, х мінус один, два х, х мінус два плюс п'ять. Спочатку будемо розкривати дужки. Х множимо на х, х квадрат, х множимо на мінус один. три множимо на х, три х, три множимо на мінус один. Дорівнює. два х множимо на х, два х квадрат. два х множимо на мінус два, мінус чотири х. І плюс п'ять. Оскільки це квадратне рівняння, ми всі доданки будемо переносити в ліву частину, змінивши знаки. Х квадрат залишаю, мінус х і плюс три х зведемо, буде два х, мінус три. два х квадрат забрали, отже поміняли знак. чотири х забрали, поміняли знак. п'ять забрали, поміняли знак. Зводимо подібні доданки. Х квадрат мінус два х квадрат буде мінус х квадрат.
два х плюс чотири х буде плюс шість х. Мінус три мінус п'ять буде мінус вісім. Можна собі полегшити обчислення і домножити або поділити рівняння на мінус одиничку. Тоді ми всі знаки перед коефіцієнтами повинні будемо змінити. І тоді у нас коефіцієнт А буде рівний одиничці, коефіцієнт Б мінус шість, коефіцієнт С вісім. Отже, дискримінант дорівнює b квадрат мінус чотири а c. Мінус шість до квадрату – тридцять шість. Мінус чотири помножити на вісім – тридцять два. Віднімаємо, отримуємо чотири. Корінь з дискримінанта існує, він рівний двом, будемо мати два корня. Х перше дорівнює мінус b плюс корінь з дискримінанта поділити на два а. шість плюс два – вісім, поділити на два – чотири. Х друге дорівнює мінус b, мінус корінь з дискримінанта поділити на два а. шість мінус два – чотири, поділити на два – два. Маємо два корня – чотири та два. Рівняння розв'язане. Четверте рівняння х помножити на х мінус три, мінус х, х мінус п'ять помножити на х плюс п'ять дорівнює х плюс один до квадрату. Ну, перші дужки будемо розкривати фонтанчиком, просто перемножаючи х на х та х на мінус три. А ось тут увага, формула. Різниця квадратів. Якби ми розкрили формулу, це було б х квадрат мінус двадцять п'ять, але мінус перед дужками. Отже, буде мінус х квадрат плюс двадцять п'ять. Дорівнює, тут теж розкриваємо формулу квадрат суми, це квадрат першого плюс подвоєний добуток першого на друге плюс квадрат другого. Оскільки рівняння квадратне з правої частини, все забираємо вліву з протилежними знаками. Ну і ще зробимо невеличке спрощення. У нас в лівій частині вже є протилежні доданки, ми їх можемо знищити. Мінус три х плюс двадцять п'ять залишили, мінус х квадрат перенесли, мінус два х перенесли, мінус один перенесли. Мінус х квадрат не має подібних, запишу на першому місці. Мінус три х мінус два х буде мінус п'ять х. Плюс двадцять п'ять мінус один буде плюс двадцять чотири. Знову ж таки, ми могли домножити всі коефіцієнти нашого рівняння на мінус одиничку або поділити на мінус одиничку, для того, щоб коефіцієнти спростити. Але можемо працювати і з такими коефіцієнтами трішки уважніше.
Перед х фактично коефіцієнт перед х в квадраті мінус один, перед х мінус п'ять, ну і коефіцієнт c двадцять чотири. Отже, дискримінант дорівнює мінус п'ять до квадрату, мінус чотири помножити на мінус один і помножити на двадцять чотири. Мінус п'ять до квадрату двадцять п'ять, мінус перед добутком і один з множників з мінусом, мінус на мінус дасть плюс, чотири множимо на двадцять чотири. чотири на двадцять – вісімдесят, чотири на чотири – шістнадцять, вісімдесят плюс шістнадцять – дев'яносто шість. Додаємо, отримуємо сто двадцять один. Зі ста двадцяти одного існує корінь, отже, ми зможемо знайти х перше та х друге. Мінус b п'ять плюс корінь з дискримінанта одинадцять поділити на два а. п'ять плюс одинадцять – шістнадцять поділити на мінус два. Ділимо додатнє число на від'ємне. Отже, у відповіді буде число від'ємне. Х друге мінус b мінус корінь з дискримінанта поділити на мінус два. п'ять мінус одинадцять мінус шість поділити на мінус два. Ділимо два від'ємних числа. Мінус на мінус дає плюс. Вийде число додатне. шість поділити на два маємо три. Отже, перший корінь мінус вісім, другий корінь три. Рівняння розв'язано.